Головнокомандувач Збройних сил Білорусі наказав стягнути на кордон з Україною війська, реактивні системи «Полонез» та комплекси «Іскандер». Сталося це після того, як Лукашенко заявив, що Україна учора ввечері та сьогодні вночі нібито порушила повітряний простір Білорусі. Диктатор стверджує, що це були українські дрони. Їх нібито знищили над Білоруссю, а частина уже під російським Ярославлем. Лукашенко заявив, цитую, «Ми оцінюємо дії України як провокацію щодо Білорусі. Без відповіді вони не залишаться», кінець цитати. Ну, що сказати пану Бульбашенку, Бульбафюреру? Треба просто нагадати, що з території Білорусі з початку війни, ну, вже, якщо я не помиляюся за підрахунками, не одна тисяча ракет, іскандерів і різних інших типів нищила наші міста і долітала. Про що ви, нешанований не пане президент, говорите? За межами Херсона вирує масштабна пожежа, яка виникла внаслідок чергового ворожого обстрілу. Про це інформує начальник МВА Роман Мрочко. За його словами, палає на великій території, тому оперативно загасити вогонь немає можливості. А ситуація ускладнюється вирогідністю, що ділянки, де вирує вогонь, можуть бути ще і не розміновані. Наразі рятувальники та комунальники роблять усе можливе, щоб швидше ліквідовувати наслідки російських атак.